Чи буває у вашій практиці таке, що, от, наприклад, там діти приводять, дорослі діти вже приводять батьків, а вони там прям сопротивляються, що ні, я не буду носити і так далі. Чи є такі ситуації і як з цим правильно пропрацювати?
Звичайно, є такі ситуації, тому що якщо людина із зниженим слухом, ну, з нею проживають, і, до речі, і в сім'ї, якщо проживають із мамою, бабусею, дідусем, татом, і, ну, тут проблеми, що голосно вмикається телевізор, що є роздратування, що людина не чує, він перепитує. Дуже часто, що людина від того, що говорити голосно, це нічого не дає, і людина не чує, і каже, не кри-, якщо голосніше їй казати, вона каже, не кричіть на мене. Це дійсно так, тому що у людей з зниженим слухом їм голосні звуки парадоксально заважають більше, ніж людям із нормальним слухом. Буває також велика проблема, якщо старші люди живуть десь окремо і їм не можна зателефонувати, або вони не чують. Звісно, тоді батьки кажуть, що давай купувати слуховий апарат, давай щось робити. Але з мого досвіду хочу сказати, що ну, основне – це бажання самого клієнта, пацієнта нашого, тому що е, якщо людині добре, наприклад, у неї її влаштовує той рівень слуху, який в неї є, звісно, треба м'яко переконувати. Але тиснути і примушувати, ну, тут не вийде. В першу чергу, коли вся сім'я привозить до мене людину старшого віку, все одно я розмовляю з людиною, яку ми протезуємо. Це наш пацієнт, і ми враховуємо в першу чергу його бажання.